Біблія, книга Псалмів, Псалом 107. Прославляйте Господа, тому що Він добрий і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих він визволив з рук ворога, і зібрав із різних країн, зі сходу і заходу, з півночі й півдня. Вони блукали безлюдними дорогами пустелі, не знаходячи міста, в якому могли б оселитись, переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїми. У своїй недолі вони заволали до Господа і Він визволив їх від страждань, попровадивши їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, мали оселитись. Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і за Його дивовижні діла для людських дітей. Адже він напоїв спрагнену душу і зголоднілого обдарував добром, всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті. Були сковані нуждою і залізом, оскільки вони чинили опір Божим Словам, нехтуючи порадами Всевишнього. Тому він упокорював їхнє серце працею. Вони падали, та не було кому їм допомогти. У своєму горі вони заволали до Господа, і він звільнив від їхніх скорбот, вивів їх з темряви і тіні смерті, розбив їхні кайдани. Тому нехай прославляють Господа за його милосердя. І чудеса його для людських дітей. Адже це він розбив мідні брами і розламав залізні засуви, нерозумні страждали через свої гріховні дороги, терпіли через свої провини, будь-яка їжа була огидною для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами. Але заволали вони до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань, він послав своє слово. Щоб оздоровити їх і визволив їх від могили. Тож нехай прославляють Господа за його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про його діяння з радістю, ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах, бачать Господні діла і його чудеса в морських глибинах, Він накаже і здіймається буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблі, підносяться до неба і знову опускаються у безодню, їхня душа буває у відчаї від небезпеки, вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і він провадить їх до бажаної пристані. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських дітей. Нехай його величають на народних зібраннях, радах старішин, хай прославляють Його. Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю, плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають, але Він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю у водні джерела. Він поселяє там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї. За його благословенням, вони стають численним народом і не поменшується їхня худоба. Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждань і болю. Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі. І в той же час допомагає бідному вибратися з убогості і намножує його родину, наче отару, Бачать це праведні й тішаться, а всі нечестиві змушені закривати свої уста. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа.